Формат дезінформування ворога щодо прибуття в Україну еф шістнадцять працює.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Микола Маломуж, генерал армії України, екс-голова Служби зовнішньої розвідки України, зазначив, що варіанти постачання та терміни появи еф шістнадцять в Україні зашифровуються, аби ворог не зміг досягнути якоїсь конкретики. Росія не може кожного дня відстежувати всі формати, тим більше не знаючи логістики, яким чином та куди еф шістнадцять будуть доставлені, чи вони будуть частково розібрані, чи матимуть повноцінний вигляд, де будуть приховуватись, щоб не було загрози ударів ракетами по них. Можливо, це будуть глибокі ангари, які потужно захищаються. Тому я просто скажу, формат дезінформації ворога з нашого боку працює.
Тож зараз наші партнери та й сама Україна сконцентровані скоріш на рішеннях, що скеровані на захист від російського нападу в найближчому майбутньому, що в цьому сенсі важливо. На початку саміту очільники п'яти країн зобов'язалися надати Україні додаткові засоби протиповітряної оборони. Заявлено про п'ять нових стратегічних систем, тобто ті, що спроможні вирішувати завдання протиракетної та протиповітряної оборони. Це комплекси «Петріот» насамперед. І заявлено про те, що таку передачу зроблять Сполучені Штати, Німеччина, Нідерланди, всі по одному комплексу, також Румунія і Італія передасть САМП-Т. Тут новина, власне, в тому, що Сполучені Штати передадуть ще один «Петріот», тому що про всі інші комплекси «Петріот» ми вже знали, ба більше заявлений комплекс від Німеччини вже стоїть на чергуванні в Україні. Та, але загалом йдеться про вісім «Петріотів» і один комплекс САМП-Т, може САМП-Т згодом буде більше. Хоча є сподівання ще і на «Петріоти», які зараз є в розпорядженні Ізраїлю, який знімає їх з бойового чергування і в перспективі, можливо, їх передадуть також Україні. Також наші партнери пообіцяли впродовж року забезпечити значну кількість протиракетних і самих ракетного озброєння до різних комплексів, починаючи від «Петріотів» до «Насамсів», «Хоуків», «Арісті» і таке інше, що говорить про те, що цей напрямок залишається вкрай важливим для підтримки нашої протиповітряної оборони. При цьому додаткові п'ять комплексів «Петріот» допоможуть Україні, але їх буде недостатньо для повного захисту, заявив Володимир Зеленський. А ще Володимир Зеленський сказав про нову потребу у винищувачах для повітряних сил у кількості аж сто двадцять вісім літаків еф шістнадцять.
Раніше ми говорили про дев'яносто літаків, які мали передати нам Данія, Бельгія, Нідерланди, а також Норвегія. Зараз сто двадцять вісім, це в грошах, я думаю, понад двадцять мільйонів доларів. І при цьому ця потреба заявлена як не довгострокова, а актуальна з огляду на те, що у росіян є там триста літаків, які активно використовуються для ударів по Україні. Побачимо, що буде за підсумками перемовин в Вашингтоні, але Зеленський заявив, що збільшуємо кількість літаків, доступних Україні. При цьому сьогодні є, власне, суперновина про те, що Данія та Нідерланди вже розпочали передачу Україні перших винищувачів еф шістнадцять, і цього, і вже цього літа вони допомагатимуть захищатися від російської агресії. Про це сьогодні заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Давайте почуємо його пряму мову.
As we speak.
Я також радий повідомити, що наразі триває передача винищувачів еф шістнадцять з Данії, Нідерландів. І ці винищувачі літатимуть у небі України цього літа, щоб переконатися, що Україна зможе продовжувати ефективно захищатися від російської агресії.
Скільки саме літаків буде передано, звісно, не оголошено. Це питання ще не має відповіді. Проте Альянс досяг принципової згоди в тому, що буде здійснено фінансування України впродовж наступного року в обсязі сорок мільярдів доларів. На наступний рік це значні показники. Також домовлено про створення нової структури НАТО, думаю, на рівні окремого командування, яке візьме на себе обов'язки контактної групи з питань оборони України, думаю, на додачу до формату «Рамштайн» або замість «Рамштайну». В чому важливість цього напрямку і цього рішення? Бо раніше обіцянки оголошувалися з боку низки країн, а потім темпи постачання не співпадали з тим, що були заявлені тими чи іншими країнами. Так само, як ми маємо приклад з тими чотирнадцятьма бригадами, про які говорить Володимир Зеленський, що бригади укомплектовані особовим складом, але досі чекають на ту техніку, яку нам обіцяли партнери. Так що ця нова структура має якраз скоординувати таку допомогу, а також вирішено питання, що буде розширена допомога в підготовці наших військових на різних рівнях, а також буде обговорено питання щодо оборонно-промислової кооперації з українськими підприємствами, аби вони активніше долучалися до проєктів в рамках держав Альянсу і для створення тих зразків, які нам вкрай потрібні на полі бою. Так що в будь-якому разі можна стверджувати, що всі ці заходи зближують Україну та НАТО в такому практичному та оперативному сенсі. А, а чого ще потребує відповіді, це, власне, стратегічне питання, яке полягає в тому, коли Україна, власне, стане членом НАТО. І зараз до нас долучається Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, вітаю вас, радий бачити і чути в ефірі каналу «Еспресо».
Навзаєм. Вітаю вас.
Ну, фактично ми знаємо, що запрошення до вступу до НАТО наша держава цього разу точно не отримає, але м, дипломати придумали такий підхід міст до членства, з яким начебто погодилась і українська сторона, і тим більше Білий дім. Як можна оцінити оце рішення Альянсу щодо України? Е, і що було основною причиною саме такої, такого формулювання? Чи корупція, про яку там згадувалося, чи те, що насправді країни НАТО і США ну, не знають, як надати гарантії безпеки країні, яка зараз воює з Російською Федерацією? Які ваші оцінки цієї ситуації?
А, ну, якщо практично юридично, то для того, щоб Україна отримала запрошення, треба, щоб на цьому саміті був узгоджений протокол про приєднання. Тобто на одну сторінку текст, де написано, в якому форматі, в яких кордонах Україна стає учасником цієї системи колективної оборони. Ну, не, не вирішили забагато думок, забагато країн. Ну, я думаю, там різні варіанти можна було говорити. Все інше з цього випливає. Ну, не готові, не готові, не готові розглядати. І тут два фактори, як завжди, вони є. Перший фактор – це те, що війна Росія, оцей фактор, який Росія створює, безпековий, що не готові воювати. Є така в них зона конфлікту, вона має бути за межами НАТО. Хоча частина країн, я думаю, погоджується з тим, що вони готові, ну, вступати в цю війну, але, ну, немає консенсусу, немає, немає членства. Інше питання – це довіра до України, ну, довіра до еліт, довіра до силового апарату. Коли вони говорять корупція, тут це, це про це. Треба розуміти і ще раз нагадати, що таке корупція, що означає корупція англійською, європейськими мовами. Це означає зіпсованість. Це не обов'язково те, що хтось там хабари бере, а те, що вони вважають, що українська політична система є, має елементи зіпсованості, які не дозволяють бути членом, членом НАТО, або українські еліти мають елементи зіпсованості, які не дозволяють їм вільно обговорювати у, на клубному рівні спільні питання безпеки. Я думаю, два фактори ці, ці існує. Якби все ж таки не російський фактор, ну, хоча важко сказати, якби не було російського фактору, можливо, не було відчуття загрози і не було б навіть такої підтримки. Тому тут все, що стосується членства в НАТО, воно, з моєї точки зору, залишається на рівні Бухарестського саміту. Україна одного дня стане членом НАТО.